Добрий день, шановне панство! Раді вітати вас в нашому дошкільному закладі «Смерічка». Пропонуємо передивитися наше театралізоване дійство. Думаю, ви всі взяли з собою гарний настрій. Тож почнемо. Краса природи — справжнє диво, все неповторне і живе, де не поглянь, скрізь так красиво, по небу сонечко пливе, навколо височіють гори, між горами дзюрчить вода, і ліс безкраїй, наче море, і всюди казка ожива.
Я веселий колобок, із вікна на стежку скок, я по лісу погуляю, своїх друзів пошукаю. Скоро в мене іменини, запрошу всіх на гостину. Де ж мої друзі тут? Івасику, Телесику, чуєте? Річка співає свою пісеньку. А як добре прислухатись, не тільки річка співає. Ану, послухайте і ви.
Батько човника зробив, та й добряче засмолив, ще його розмалював, щоб я рибку зловував. Скоро матінка прийде, та й обідать принесе. Скоро матінка прийде, та й обідать принесе. Пливи, пливи, човнику, по хвилях дрібненький, та й ловися, рибко, велика й маленька. Виблискуй лускою, срібною такою, виблискуй лускою, срібною такою.
Здоров був, Івасику Телесику, рибалиш?
Здоров, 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 так, бачиш, якої рибки наловив.
Ай, бачу, бачу. З такої рибки ти юшки не навариш, Івасику.
Але їсти хочеться. Поки матінка прийде, потрібно це все сміття повизбирувати.
А, ну давай ближче до берега, і я тобі допоможу, Івасику.
Добре.
Так, допоможу, разом приберемо. Ой, викину.
Сидите, дивитеся. От я вас і знайшла. Ото риби наловили. Зараз відберу. От і вечера у мене буде. Рибки юшки наварю. І Івасику Телесику спечу. Колобком закушу. О, тільки треба піти до коваля. Голос підкувати.
О, ліворуч. Нема зв'язку. Праворуч. Нема мережі. Ще праворуч. О, так, сиди. Є зв'язок. Супер.
Ой, ковалику, коваленко, скуй мені голос на тоненько, щоб співав він, як сопілка. Коли тихо, коли дзвінко.
Не хочу. Напевно, знову якусь підлість задумала. Не скую.
Не скуєш,
Ні.
то постривай.
А що мені зробиш?
О, що я тобі зроблю? Розіб'ю я твій вайфай.
Чи здуріла ти цілком? Ще зіб'єш зв'язок ціпком. Отже напасть, що робити?
Скуй голос!
Не дає спокійно жити.
Скуй голос.
Та годі вже, вже скую тобі голос.
Тепер відчіпиться від мене. От вже напасть. Іди. А я в свою мережу засяду, відпочину трішки.
Треба голос поправити.
Івасику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка. Твоя матінка прийшла і обідать принесла. От і добре, пора обідати.
Івасику! Івасику, Телесику, а де ж ти? Івасику! Телесику! Дівся. Ковалю, ти не бачив, де Івасик? Ковалю, ти не бачив, де Івасик Телесик?
Ні, не бачив.
Шукаю його.
Не бачив, пошукаємо разом.
Перебрали, хотіла йому допомогти ще сміття збирати, його нема.
Що то було?
Я не знаю. То так бахнуло.
Бабах? Ой, як гучно.
Я не знаю, що то стало.
Гучно, дуже гучно.
То було страшно.
Та невже?
Та той зміючка хотіла обід зготувати, та й зірвалася.
От так її треба ту зміючку.
Каже, ти, Івасику, сідай, на лопату залізай, не рукою, не ногою, лізь у піч із головою.
А ти що їй на то?
Ой, не знаю, як то влізти, на лопату годі сісти. І не так, і не сяк, показала б мені як.
То зміючка, а ти що їй на то?
А я що, поки вона на лопату влізла, враз у піч і з рук пусти.
А, то тоді й бабахнуло так.
Ага.
Боже, бідний ти, Івасику, добре, що ти живий залишився. Ай, ми тебе трошки. Ой, красунчик наш.
Присідай, відпочинь. І ти, голубку, присідай.
Ох, і замучився я сьогодні і річку чистити, і зміючками воювати. Ох, ох, ох.
Ой, то що таке?
Відбій був,
Так і тривоги не було.
Не було тривоги.
Не було.
А ви звідки взялися?
Як не було? Я чув, як бабахнуло.
Та то зміючка взірвалася.
Ну, нарешті.
А ви хто такі?
Ти ж мене кликав?
Та нікого я не кликав.
Як не кликав?
Та не кликав.
Кликав.
Нікого ми не кликали, ми
То не кликав.
Ти сказав ох.
справді нікого. А, ось воно що.
А я дід Ох. Лущив горох. Живу під пеньочком, вкриваюсь листочком.
Знаємо ми такого дідуся, знаємо.
Дідо Ох по лісі ходить, дивиться, чи хто не шкодить, як живуть дерева, звірі, чи летять птахи у вирій. Ходить Ох лісник, пильнує, він все бачить, він все чує.
Ой, дідусю, ти всюди ходиш, а чи бачив ти, як твоя хатина геть похилилась? Що з нею?
О, то робота мого сусіда.
А, того Залісся.
Із Залісся.
А, ми знаємо, то наш ворог, ми знаємо того сусіда.
Понищили ліси, поля, ріки, моря, заповідники, Олешківські піски, Асканію Нову, Каховську ГЕС, Дніпровську. Великої шкоди завдали не лише людям, а тваринам та птахам.
Ми всі знаємо того сусіда.
А бодай би гута вбила такого сусіда, то на нього в моїм краї суєта та й біда. Та й сусіда чиста біда, він лиш воювати, лиш убити, розбожити, ще й чужоє взяти. Файно жила Україна, було лиш радіти, розтрощили, розламали сатанові діти.
Ну і що, дідусю, ви вже вигнали того сусіда?
Виганяємо, друзі допомагають.
А, тільки разом можна то зробити, бо ти сам не впораєшся.
Звати мене пес Патрон. Гав! Маю свій жилет, шеврон, великий маю інтерес служити в ДСНС. Я мав охоту до вистав, та ось сапером вашим став. Гау!
З дитинства вже навчався він розпізнати запах мін. Коли порушили кордон, тоді ж сапером став Патрон. Є робота у Патрона, протимінна оборона. Після ворога відходу розмінує він природу. Обожнює він твердий сир, щоб мати нюх і гарний зір. Він має також інстаграм, так що стежте по вечорам.
Го! Го! Го-го-го-го-го-го-го!
Розчарував нас дід Ох.
Ну,
Маю сю честь представити. Пан Качур, вчитель математики лісової школи. Пане Сова.
Моє поважне. Нарешті по-людськи можемо поговорити.
Ну так.
Де наші учні всі поділи? Пан Качур.
Десь порозбігалися з тим дистанційним навчанням, нема порядку.
Нема ради. І що то робити?
А може, втікли? Не зробили домашнє завдання. Зараз ще раз покличу.
О, ано. А, мої учні. Мої учні.
Мої дорогі учні, я думала, що ви порозбігалися. Добрий.
Добрий день.
Добрий день, лисичка, сестричка.
Добрий день.
Зайченятко, вовченятко і ведмежатко. А чи виконали ви домашнє завдання?
Виконали.
А яку ми цифру з вами вчили?
5.
5! Що ти, вовчику, мав зробити?
Знайти 5 каштанів.
А ну, показуй, як ти виконав домашнє завдання.
1, 2, 3, 4, 5. Всього 5 каштанів.
Молодець! Молодець! Так, а ти, зайченятко, виконала домашнє завдання?
Так.
Що ти мала зробити?
Знайти 5 жолудів. 1,
Два.
3, 4, 5.
Всього?
Всього 5 жолудів.
Молодець, зайченятко. А ти, вовчику, зробив домашнє завдання, так?
Так.
А ну, що ти нам назбирав?
1,
Одна шишка, дві, три.
2, 3, 4,
Так.
5.
Молодець, молодець, ведмежатко. А лисичка, сестричка, що ти нам назбирала? Що ти збирала, лисичка?
Горішки, напевно. 1,
Ага.
2,
Які великі, які гарні.
3, 4.
4. А 5.
А я хотіла сісти.
Ох ти хитронка. А я потім тобі віддам. Але домашнє завдання треба зробити.
Молодець, молодці учні, молодці.
Молодці. А зараз в нас ще буде урок музики.
Ой, а я перепрошую, а я хотів вас всіх запросити сьогодні на іменини.
Ми вітаємо тебе!
Ой, колобочку, вітаємо тебе! А давайте, дітки, подаруємо музичне привітання нашому колобку і заграємо в музичному оркестрі.
Я буду дуже рада, дуже.
Прошу. Ану, беремо інструменти. Акуратненько. І приготувались. Трикутнички гарно взяли на ручку. Металофончики. Увага!
Не тем інструменти.
Я щиро вам всім дякую за таке гарне привітання. Мені так приємно. Дякую вам.
І ми раді, що приємно.
І ми
По вітрулю колихати, вітер тато йде до хати. Коси лоси розплітає і на вушко заспіває. Люлі-люлі-люлі-люлі, полетіли по вітрулі. По вітрулі полетіли, та й на хмарку собі сіли. Їли стиглу журавлину і дивились полонину. Та малечок рахували, що в кошару прямували. Люлі-люлі-люлі-люлі, полетіли по вітрулі. По вітрулі полетіли, та й на хмарку собі сіли. Люлі-люлі-люлі-люлі, полетіли по вітрулі. По вітрулі полетіли, та й на хмарку собі сіли.
Хоч без крил, але літаю, вербі коси розплітаю, погойдаю в лісі гілку, заколишу в бчілку.
Ми всі тебе впізнали, ти повітруля.
Так, я принесла вам весну і радість, тепло і зміни на краще. Відчуйте цей вітер свободи, надії і любові, яким я вас огортаю.
По вітрулю коло хати, вітер тато йде до хати. Коси коси розплітає і на вушко заспіває. Люлі-люлі-люлі-люлі, полетіли по вітрулі. По вітрулі полетіли, та й на хмарку собі сіли. Люлі-люлі-люлі-люлі, полетіли по вітрулі. По вітрулі полетіли, та й на хмарку собі сіли.
Гартуй свій дух і волю, й тіло, борися за роботу сміло. Уже тепер з маленьких літ іди добро творить у світ. Свій голос віддаю за матінку природу.
Природу, за чистоту землі, красу і вроду, за екологію довкілля і душі. Вставай і ти, діла свої верши.
І все буде добре. Серце болить, і ворог не спить. Вони летять, там чи падає сніг, і ворог не спить, мовчить. Ночі без сну нам не холодно, чекає сім'я на околицях. Разом ми всі переможемо. Це наша рідна земля, хай буде весна, нам де ми стоїмо до кінця, і нас не зламає війна, наша віра єднає серця, Україна завжди нема.
Ау!